В Дем'яновому Лазі в Івано-Франківську священники відслужили молебень за прикарпатцями, які загинули від рук працівників ен ка ве ес. Віддати шану загиблим прийшло близько сотні людей. Орися Грицак приходить щороку на панахиду за закатованими у Дем'яновому Лазі.
Як влучно і кількома словами характеризувати таку величезну територію, таку чисельно населену територію.
Тепер у нас є ще набагато більше. Треба, згадуємо і тих, і згадуємо і цих, що тепер відійшли за ту боротьбі за ту неньку нашу Україну, щоб то вже звершилося на кінець, то вже довго-довго часу, а тепер ми хочемо, щоб то вже був кінець того страхіття, того всього, щоб ми вже
Він сказав: Росія змінює слова, але ніколи не змінює музику, навіть їхнього гімну, який був колись і тепер залишився. Які вони були вбивцями в тому сторіччі, вони й залишилися донині. Сьогодні ми на цьому священному місці в Дем'яному Лазі.
мали своє вільну, незалежну і щоб Україна процвітала наша.
Очевидно, що такі комплекси були споруджені.
Пам'ятну панахиду у Дем'яновому Лазі проводять з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, каже історик та директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Корчук. За його словами, саме тоді на цьому місці знайшли та перепоховали останки закатованих людей.
Кілька років тому воно десь вже люди десь збайдужіли до цієї теми. Але сьогодні, після повномасштабного вторгнення, воно актуалізувалося, тому що ті злочини, які чинили комуністи, ми сьогодні бачимо на прикладі окупованих територій України, бачимо про те, що історія повторюється. Ми бачили це в Бучі, в Ізюмі, в інших містах, які перебували під окупацією. І тому це для нас урок, в першу чергу, для того, щоб вигнати ворога з своєї країни, для того, щоб такі злочини не повторювалися.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у Дем'яному Лазі знайшли тіла п'ятсот двадцяти чотирьох жертв, каже керівник розкопок Роман Круцик. Тодішня влада, пригадує чоловік, дуже хотіла приховати всю правду про похованих тут людей. У місцевих газетах публікували, що у Дем'яному Лазі знайшли нібито жертв фашистів чи бандерівців. Але зробити цього їм не вдалося. Біля окремих людських решток знайшли документи, зокрема залишки судових вироків, в яких йшлося про похованих тут людей. Роман Круцик пригадує, тоді в області знайшли ще шістнадцять місць масових поховань жертв комуністичного режиму.
На цьому пагорбі ще є могили, ми просто їх не знайшли. Я в архіві зустрічав матеріали звіт станіславських кегебістів, то їм це місце дуже подобалось, бо близько лісу. Вони сюди часто возили людей, закопували, яких вбивали. Але вже перед війною останнє місце це сюди везли машинами.
Ідентифікувати після розкопок вдалося небагатьох людей, каже Роман Круцик. До слова, у серпні дві тисячі сімнадцятого року на вулиці Ленкавського в Івано-Франківську виявили залишки тіл ста тридцяти чотирьох прикарпатців, яких стратили радянські ен ка ве есівці у період тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Їх перепоховали у Дем'яному Лазі у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.